Софія стала поруч з ним і також глибоко вдихнула. А я чую запах людського тіла, майже пошепки промовила вона. Тіла, сповненого сили і сонця, що тепер насолоджується прохолодою і теплом. Сотні бажань і думки прагнуть зараз свого вивільнення. Що з вами? Що з вами? Ви знітились? Зовсім ні, заперечив комендант. Тоді гляньте онь на те вогнище за ровом. Точніше, гляньте на тих, хто біля вогнища. Бачите ви, як широкоплечий коваль незграбно знімає одяг з молодої кухарки. Б'юсь об заклад, його руки тремтять від пристрасті, і він радше розірве той одяг, а дарма. Хіба ж не насолода розплутати всі ці вузлики і, відвойовуючи поцілунками кожен шматочок жіночого тіла, вловлювати слухом перші ноти приглушеного стогону. Ця музика, народжена десь у грудях, здається, ніколи б не залишила своєї обителі, але якась могутня і солодка сила розтуляє вуста. Матвій, наче заворожений, спостерігав за цим дійством, не в силі відвести очей. Коханців добре було видно з вишки, і при світлі вогнища вони були схожими на індійських богів, що от-от так і застигнуть, прикрасивши собою якусь східну вазу. Софія ніжно гладила квітку, яку все ще тримала, не розлучаючись з нею, наче та була живою. Іноді підносила її до вуст, мов для цілунку, і подовгу так тримала. Тоді тендітні пелюстки починали ледь-ледь тріпотіти від подиху. Ось вона, ось вона, ця священна і надгріховна мить, повела далі жінка. Мить, коли двоє вже не владні над собою. Чоловік поспіхом здирає з себе одяг, а вона повертається до нього спиною. Чи то від соромливості, чи то обираючи таке положення для любощів. Годі, годі, вимовив ротмістр, в горлі якого пересохло, і голос став скрипучим, ніби стара шкіра. Ходімо звідси, прошу вас. Тепер нічого, нічого йому не завадить, Софія зовсім вже не зважала на цей протест. Ухопити її за стан і рвучко притягти до себе. Господи! Вона раптом сама застогнала і знеможено перехилилася через поручень. Внизу почулися чиїсь важкі і стурбовані кроки. Матвіїв, загукав грубий голос. Комендант наблизився до жінки, що залишалась нерухомо висіти на поручні, мов непритомна. З вами все гаразд? Тихо запитав він. Софія відгорнула край волосся, обличчя її сяяло від якогось дивного таємничого щастя. Все чудово. Вона простягла йому квітку і, віддавши її, вгледілась кудись в інші далекі вогні.
Для Ореста, проте, не існувало нічого, крім русявої звабниці. Щойно опинившись на вулиці, вона гаряче до нього притиснулася. «От бачиш, бачиш, хіба тут не ліпше?» – прошепотіла жінка. «Ліпше», – відповів Орест. Свіже повітря потроху прогнало хміль з його голови і тепер закортіло насолодитись її вродою. Він провів руками по її круглих стегнах, потім охопив стан і нарешті, тремтячи від збудження, укрив долонями розкішні груди. Вони легенько пульсували в ритмічному диханні, тиснучи у відповідь двома ягідками терну. Захотілося припасти до них устами, впитися, вгризтися. «Стій!» Вона владно вхопила його за щелепу, мов коня, якого збиралася загнуздати, відіпхнула від себе. Орест покірно випростався. «Ти хочеш, хочеш лише мого тіла», – жінка раптом опинилась за його спиною. «Але я дам тобі значно більше. Ходімо». Відчувши, що тепло її подиху поступово гасне, юнак озирнувся. Вона вже була за кілька кроків, пливучи в темряві, наче мара. Кинувшись навздогін, Орест заледве дослухався до містичного страху, що в той самий момент з'явився в його душі. Найманець біг слідом, мов божевільний, і зовсім не помітив, як звернув з дороги і продирався тепер крізь кущі верболозу. Попереду виднілася її невагома постать, що манила його все далі й далі, доки не завмерла нарешті на березі річки. Він зупинився, переводячи дух, боячись при цьому не почути своє важке дихання. Проте жінка мовчала, стояла, мов заворожена, і дивилася в темну воду, але враз повернулася в нього всесильний Боже, якою ж вона була прекрасною. Тендітна постать, наче сяяла, принаймні Орест бачив кожну складку її одягу і кожну рису обличчя. Раптом вона засміялася, дзвінко і весело, як на забаві, і здалося, що від того сміху здійнявся вітер. Він зародився у її волоссі і щосили кинувся на очерет, згинаючи його ледь не до самої води. Вздовж обох берегів зайнялися вогні, так ніби десятки рибалок по різній відстані одночасно порозводили багаття. Вона розв'язала крайку і кинула на траву. Услід за крайкою тихо сповзла корсетка, передниця, запаска, звабниця зосталася в самій сорочці, і довге полотно, тріпочучи від подуву вітру, аж кричало про її гарні стегна, груди й коліна. Жінка підійшла до краю берега і ступила в човен, що був тут припнутий. «Ходи зі мною, ходи, якщо не боїшся», – мовила вона.
Ореста раптом узяла злість, що прийшла на зміну постраху, народившись, либонь, з пристрасті, яка змушувала все тіло трястися, мов листок. «Це я боюся! Це я?» – люто гаркнув він і вихопив з-за поясу меч. Жінка навіть не поворухнулася, тільки знову засміялася напівдиким сміхом. «Ходи зі мною», – повторила вона. «Та хоч у пекло», – відповів найманець, – «хоч у сам казан». Він одним махом перерубав мотузку, яка тримала човен, а потім щосили відіпхнув його від берега. Орест брів уже по пояс, коли відчув дивну насолоду, що мов із води просочувалась через одяг, шкіру, досягаючи самих глибин його єства. Він почав гарячково здирати з себе одяг, звільняючись від важкої кольчуги, що без жалю пішла на дно. Човен опинявся що далі, далі від берега, і вода тут досягала до самого горла. «Гарно покупався?» – запитала жінка. «Тепер можеш іти сюди». Вона подала йому руку і витягнула до себе. Вогні на берегах тягнулися до них по води яскравим перелеском, але зовсім не приносили з собою тепла. «Ач, як з тебе пара йде», – прошепотіла звабниця, милуючись його міцним гарним тілом, наче душа виходить. Вона піднесла руки догори і скинула з себе сорочку. Човен трохи гойднувся, але потім знову небавом подався за течією. Вона торкнулася його ніжніше, аніж торкається сплячої трави вечірній вітер. Бідолаха і щасливцю. Світ жінки межує з двома світами – реальним і містичним. Пестячи розкішне тепле тіло, роби це так, наче торкаєшся найніжнішого кришталю. Бо годі тобі уявити, яка таємниця криється в цю мить під твоїми долонями. Наберися терпіння, наче мандрівник у дощ, і вперто розкладай багаття, шукаючи сухий, спраглий вогню хмиз. В якусь мить ти зрозумієш, що пропадеш без цього тепла, тому не поспішай. Тільки зробивши полум'я великим і дужим, аби його не зміг загасити дощ, сповна зможеш зігрітися. Чаклунка, демониця, бачиш, як багато ти збагнув за один короткий вечір. Багато. У тебе дивний терпкуватий смак. Я ще ніколи такого не відчувала. Хочу вживити тебе в себе, як суха земля воду. Розчинись у мені, розчинись! Той крик залунав вже десь високо, під самими зорями. Здавалось, він розсипався на тисячі відлунь, досягаючи раю, а потім падаючи глибоко до самого пекла.
Дякуємо. Це був Богдан Коломійчук.
Наталія Орлова, Олексій Гаврись.
Дякуємо учасникам і нагадуємо, що саме зараз відбувається пряма інтернет-трансляція.